Сьогодні ми з вами виконаємо ранкову розтяжку і почнемо з легкої розминки, яка потім перейде в більш глибоке розтягування. Одну руку ставимо в сторону, другу руку наверх, робимо глибокий вдих і нахили в сторону виконуємо. Піднімаємося наверх, точно також виконуємо в іншу сторону за рукою. Піднімаємося наверх, руки розкриваємо в сторону, долоні догори, грудну клітину вперед, підборіддя наверх. Руки назад і округляємо спину, руки вперед. І знову прогнутися, руки назад і округлитися. І ще прогинаємося і округляємося. Руки беремо в замок, розкриваємо замок, виштовхуємо долоні догори, підборіддя наверх, корпус витягуємо наверх і прогинаємося назад за руками. Піднімаємо руки догори, розкриваємо долоні і опускаємо руки по колу назад. Одна рука догори, друга рука вниз опускається, захвачуємо руками за, в замок, долоні разом. Лікоть назад штовхаємо, два плеча один до одного виштовхуємо і плеч, лопатки одна до одної звести. Підборіддя наверх. Руку знизу відводимо наверх за лікоть і лікоть відводимо назад за головою. В сторону ліктя ще виконуємо нахил корпусу. Піднімаємо корпус наверх. Розкриваємо руки в сторону. Так само другу руку відводимо назад, захвачуємо замок. Дві долоні зібрали, плечі відвели назад, лопатки зібрали. Лікоть назад виштовхуємо верхній. Знизу руку відводимо наверх, захвачуємо за лікоть. Лікоть заводимо за голову і штовхаємо ще корпус в сторону за ліктем. Піднімаємо корпус наверх, розкриваємо руки в сторону. Однією рукою захвачуємо за протилежне коліно, другу руку назад. Корпус вирівнюємо ще більше наверх, розкриваємо два плеча і відводимо підборіддя назад за плечем. Робимо ротацію корпусу. Повертаємо корпус так само в іншу сторону. Обхвачуємо рукою за протилежне коліно, розкриваємо два плеча, підборіддям назад. Розкриваємо корпус знову вперед. Відводимо дві ноги вперед у рівне положення. Руки залишаються позаду, плечі вниз і корпус рівнесенький. На себе згинаємо, скорочуємо стопи, коліна максимально рівні. П'ятки відводимо над підлогою, наскільки вдається. Максимально напружуємо мишці, м'язи стегон. І не Торкаючись п'ятками, відводимо стопу вперед. Знову до себе стопу і вперед. П'ятки постійно намагаємося утримати над підлогою. На себе скоротити стопу і виштовхнути вперед. І ще скорочуємо і виштовхуємо. Ще скорочуємо і виштовхуємо. Опускаємо п'ятки в підлогу, трошки розслабили м'язи. Піднімаємо дві руки догори, робимо вдих і на видихі опускаємо корпус вперед вздовж ніг. Руками намагаємося дотягнутися до стоп, корпус притискаємо поближче до ног. На себе скорочуємо стопу, захвачуємо за подушечки стоп і штовхаємо ще більше корпус ближче до ніг. Коліна намагаємося утримати в рівному положенні. Поперек та грудну клітину штовхаємо вперед, а сідниці і копчик виштовхуємо назовні. П'ятки відриваємо від підлоги, руками штовхаємо ближче пальці ніг і ще більше прогинаємо корпус вперед. Опускаємо п'ятки в підлогу, вирівнюємо корпус. На себе згинаємо одне коліно, руками захвачуємо за стопу, рівнесенько корпус утримуємо. Виводимо наверх ногу, опускаємо вниз. І ще наверх, опускаємо вниз. Ще наверх. Поступово намагаємося вирівняти коліно. І наверх, і вниз. Відводимо догори і залишаємо наверху спину, виштовхуємо вперед у рівне положення. Ногу намагаємося приближчити поближче до себе. Коліно, якщо не вдається до кінця вирівняти, залишаємо напівзігнуте або поступово вирівнюємо його. На себе скорочуємо стопу робочої ноги. І знову вирівнюємо стопу. Коліно відводимо в сторону, стопа опускається вниз на стегно біля коліна і коліно робочої ноги вниз у підлогу штовхаємо. І рівним корпусом опускаємося вниз на рівну ногу. Скорочуємо стопи, стопу ноги, до якої тягнемося, руками вперед. Розслаблюємо стопу, піднімаємо корпус наверх. Опускаємо стопу нижче робочої ноги, стопа упирається в стегно. Коліно також намагаємося нижче опустити. Робимо подовження корпусом, робимо вдих і на видиху від поперекового прогину опускаємося нижче до рівної ноги.
На себе скорочуємо стопу, продовжуємо виштовхувати корпус на рівну ногу. Піднімаємо корпус наверх, розслабляємо положення стопи і відводимо рівну ногу в сторону. Зігнута нога залишається попереду від нас. Рукою захвачуємо за протилежне стегно зігнутої ноги, другу руку піднімаємо наверх і робимо нахил в сторону на рівну ногу. Боком виштовхуємося, одне плече вперед штовхається, друге плече назад за себе. Лопатки з'єднуємо, плечі намагаємося подати ближче одна до одної. Піднімаємо руку наверх, піднімаємося догори, розкриваємо корпус двома плечами, двома, двома плечами до однієї рівної ноги і штовхаємо вперед на ногу корпусу. Піднімаємо корпус наверх, руку опускаємо вниз, згинаємо рівну ногу в коліні, коліном наверх, руку виводимо вперед перед коліном, рукою захвачуємо за п'ятку, можна ось таким чином або ось таким чином, як зручніше. Захвачуємо за п'ятку, корпус тримаємо рівніше і коліно, яке у нас відводиться за плечем, штовхаємо ще більше за плече. Відводимо назад і намагаємося вирівняти ногу і назад. А корпус якомога рівніше тримаємо, не перехиляючи, не округляючи. Вирівняти і вниз. І ще наверх і вниз. Відводимо наверх, залишаємо наверху, скорочуємо стопу, руку піднімаємо в сторону, наверх і захвачуємо за протилежну стопу. Другу руку опускаємо вперед, ставимо долоні в підлогу і відводимо ногу ще більше назад за плече. Корпус рівніше утримуємо. Якщо важко в такому положенні, залишаємо або руку попередньої, попереднього положення, або залишаємося в напівзігнутому положенні коліна. Згинаємо коліно, відводимо назад ногу в сторону в рівне положення, розвертаємо корпус в сторону зігнутого коліна. Опускаємо коліно в підлогу і опускаємо підйом рівної ноги в підлогу. Подовжуємо корпус наверх, робимо глибокий вдих, сідниці і стегно у нас опущені вниз, таз розвернутий вперед. Робимо вдих і на видиху опускаємося вперед грудною клітиною на зігнуте коліно. Руки ставимо лікті в підлогу.
І опускаємо голову вниз на руки. Піднімаємо корпус догори, спираємося на долоні, виштовхуємо корпус в більш рівне положення, лопатки збираємо, підборіддя наверх. Опускаємо корпус в вільне положення, піднімаємося на долоні, стаємо на коліно, ставимо стопи на подушечки, коліна на ширині тазу, руки долоні на ширині плечей під плечами, піднімаємо сідниці наверх, п'ятки прижимаємо до підлоги, коліна вирівнюємо, виштовхуємося від долоні. Грудну клітину прижимаємо ближче до підлоги і маківкою тягнемося вниз у підлогу. Круглою спиною опускаємося вниз, коліна назад у підлогу, стопи ставимо вниз, руки вниз, голову вниз. Розслабилися. Круглою спиною піднімаємося наверх, розкриваємо плечі назад. Так само все виконуємо з іншої сторони. Виштовхуємо дві ноги вперед, тримаємо рівний корпус і починаємо виконувати з другої ноги весь комплекс. На себе згинаємо коліно, руками захвачуємо за стопу, рівніше тримаємо корпус. Виводимо ногу наверх і опускаємо вниз. І ще наверх, стопа у вільному положенні і вниз. І ще наверх і вниз. Відводимо наверх, залишаємо зверху. Коліна намагаємося до кінця дотягнути, корпус рівніше виштовхуємо вперед грудною клітиною і на себе скорочуємо стопу. Знову відводимо стопу у вільне положення, коліно відводимо в сторону, стопа опускається на стегно біля коліна. Рівніше спину утримуємо, робимо вдих і на видиху опускаємося вздовж рівної ноги у складку, нижче до підлоги. Продовжуючи виштовхувати корпус вперед, на себе скорочуємо стопу і опускаємо корпус ще більше вниз. Розслабляємо положення стопи, піднімаємо корпус наверх. Опускаємо стопу нижче, стопою спираємося у стегно, коліно понижче. Знову робимо глибокий вдих і на видиху опускаємося вниз на рівну ногу. У складку.
І так само скорочуємо стопу до себе. Ще нижче корпус опускаємо. Розслабляємо положення стопи, піднімаємося наверх. Відводимо ногу рівно в коліні в сторону. Рукою за протилежне стегно зігнутої ноги обхвачуємо другу руку, піднімаємо наверх, рівніше спину і боком тягнемося в сторону на рівну ногу. Виштовхуємо рівний корпус, одне плече вперед, штовхаємо, а верхнє, верхнє плече назад за себе. Лопатки зібираємо, плечі одна до одної подаємо. Піднімаємося наверх. Розвертаємо два плеча до рівної ноги і вздовж рівної ноги опускаємося вниз у складку. Повертаємо, піднімаємо корпус наверх, повертаємо наверх. Згинаємо в коліні рівну ногу стопою у підлогу. Одну руку ставимо в підлогу, другу відводимо вперед перед зігнутою ногою. Піднімаємо п'ятку і захвачуємо за п'ятку. Так само можемо захватити рукою в середину стопи. Коліно штовхаємо назад і виштовхуємо ногу наверх і вниз. І ще наверх і вниз. Або розвернути руку тримаємо ще наверх і вниз. Так більш глибоке підняття ноги йде. Піднімаємо ногу ще більше наверх, зафіксуємо її наверху. Корпус намагаємося утримати рівно і сидимо на одному стегні. Стопа скорочується, протилежну руку відводимо в сторону, піднімаємо наверх і захвачуємо за стопу протилежною рукою. Другу руку опускаємо вперед, долонею в підлогу. І ще більше намагаємося ногу відвести за корпус, за плече. Рівніше спина і рівніше ногу наверх. Опускаємо ногу в зігнуте коліно, відводимо ногу знову в сторону. Розвертаємо корпус до зігнутого коліна, в сторону зігнутого коліна. Стегно опускаємо вниз, коліно вниз, підйом рівної ноги вниз. Тут з цієї сторони ми залишаємося на стегні. Таз розвертаємо вперед. Робимо глибокий вдих і на видиху через грудну клітину опускаємося вперед на коліно зігнутої ноги. Ставимо лікті в підлогу і опускаємо голову на руки.
Піднімаємо корпус догори, спираємося долонями з двох сторін від коліна попереду, виштовхуємо ще більш в рівне положення корпус, підборіддя наверх, шия подовжується, плечі вниз, лопатки збираємо назад і злегка прогинаємося під лопатками, штовхаючи голову назад за себе, але не запрокидуючи назад, тримаємо, тримаємо голову м'язами шиї. Вирівнюємо корпус більш вільне положення, спираємося на долоні, піднімаємо сідниці, ставимо коліно в підлогу, спираємося на долоні, долоні під плечима, коліно на ширині стегон, ставимо стопи на подушечку і піднімаємося наверх сідницями. Коліна вирівнюємо, п'ятки прижимаємо в підлогу, корпус прогинаємо якомога більше вниз до підлоги, виштовхуємося від долоні і маківкою тягнемося вниз у підлогу. Круглою спиною опускаємося вниз, коліна опускаємо вниз, стопи збираємо разом, сідаємо на стопи, руки вперед, голову вниз, розслабили спинку. Круглою спиною піднімаємося наверх, розкриваємо плечі назад. З цього положення ми розкриваємо руки в сторону, відводимо назад, захвачуємо в замок, плечі і лопатки зібрали ближче одна до одної, руки розкриті в замком і дотягнуті в ліктях, піднімаємо якомога вище. Підборіддя наверх. Робимо глибокий вдих і на видиху опускаємо грудну клітину вниз, голову вниз опускаємо. Руки і замок далі за себе штовхаємо. Опускаємо руки вниз, опускаємо лікті в підлогу і залишаємося вниз у розслабленому положенні. Круглою спиною піднімаємося догори, розкриваємо плечі назад. Робимо глибокий вдих, видих, ще один вдих, збираємо долоні і на видиху закінчуємо нашу легеньку, коротеньку розтяжку на все тіло. Гарного дня вам і до зустрічі на наступних відео.